Олешка, йому вже двадцять два роки, час починати самостійне життя.
Ну, що ви вигадуєте, а? Яке самостійне життя? Окреме житло – це ж дорого.
Ну, за квартиру платити не треба. Вона ж від бабусі залишилась.
Багато ти розумієш. А оренди немає. Але скільки всього доведеться купувати окремо? Продукти, побутова хімія, ще й комуналка. Не вигадуйте. Де сіль?
Ой, вибач, зараз подам.
Квартира моя. І я не дозволяю жити там Сергію. Не дозволяю.
Зоя, що ти встала, наче привида побачила? Дай сіль!
Зоя свого часу рано вийшла заміж. Чоловік Олег був старший за неї на десять років, і спочатку життя з дорослим та досвідченим чоловіком було їй в радість. Проте з роками характер у Олега зіпсувався. Їхній син Сергій не витримував постійних прискіпувань та контроль з боку батька і дуже хотів з'їхати на квартиру, що залишилася після смерті Зоїної свекрухи. Жінка підтримала ідею, але після того, як їй привиділась покійна мати чоловіка, Зоя почала сумніватися і за порадою приїхала до бабусі.
Не хоче твоя покійна свекруха, щоб онук на її квартиру переїжджав.
Так, вона мені навіть привиділась. Не хочу, щоб Сергій в її квартирі жив.
Її привид ти не просто так бачиш. Не за онука, за сина свого вона переживає.
Так що ж мені тепер робити? Не пускати його в ту квартиру?
Ні, хай переїжджає. Доля твоя від цього зміниться. Бачу велике почуття в тебе попереду.
Ой, які там почуття. Ми з чоловіком вже давно як сусіди живемо. Хай би тільки син був щасливий. А я вже якось доживу, звикла.
Послухай мене. Відпустиш сина, і його, і твоє життя на краще зміниться. Якщо ти сама не злякаєшся цих змін. Тобі вирішувати.
Зоя дослухалася до поради бабусі і все ж таки вмовила чоловіка відпустити сина на квартиру. Минув тиждень. На вихідні вони чекали Сергія в гості.
Зоя, я в четвер давав тобі гроші на продукти. Мала решта залишитись. Якраз цієї суми по чеках і не вистачає.
Поповнила рахунок собі і Сережі. А, я ще булочку купила на зупинці. Вибач, чека не дали.
Що за недоречна іронія, Зоя?
О, Сережа прийшов. Піду зустріну. Синку, привіт.
Привіт, мам. Ось твоє улюблене.
Чеки завжди треба вимагати! Чуєш мене, Зою? Все життя тебе вчу і ніякого толку!
Тобі не набридло, мам? Якщо ти терпиш лише через мене, то не треба.
Давай, проходь. Я там печеню зробила. Як ти любиш. Пішли.
Сімейний обід минув під звичні прискіпування чоловіка.
А це що за чай?
Липа. Медсестра на роботі пригостила.
Безкоштовне завжди смачніше.
Пригощайся, тобі смакуватиме. Я за свої купив.
За свої? Краще б ти за свої жив. А то з'їхав, і так, як я і казав, витрати тільки виросли.
Я взагалі-то свою першу зарплатню вже отримав.
Зарплатню ти отримав. Але чомусь мама тобі й досі телефон поповнює. Я підрахував, коли ми разом жили, вигідніше було.
Я от саме про це і хотів з вами поговорити. Не хочу вас більше обтяжувати і подумав, а якщо ми одну кімнату в бабусиній квартирі здамо, а? Ну, щоб зменшити зайві витрати.
Ну, не знаю. А в тебе вже є хтось на приміті?
М, є. У нас на роботі чоловік один з дружиною розлучився. І якраз кімнату шукає.
Ага, а він не п'є?
Ні, не п'є, навіть не палить.
Значить, три тисячі на місяць і комуналку навпіл. Нарешті хоч одна толкова ідея. Давайте ваше печиво.
Зоя раділа, що після пропозиції сина Олег дещо заспокоївся. Новий квартирант одразу сплатив за житло, і чоловік припинив діймати Зою переїздом сина. Минув тиждень.
Ну що, як там наш квартирант?
Я його не бачила, але Сережа про нього тільки хороше розповідає.
Угу. Він розкаже. Я б поїхав перевірив би, але не можу. У мене кінець кварталу на носі. Треба, щоб ти поїхала і подивилась.
І на що я там буду дивитись?
Чи благонадійний він, чи дівок не водить. Сергій сказав, що він розлучився. Все може бути.
І як ти собі це уявляєш? Ще подумаю, що ми до нього з перевірками шастаємо.
А мені все одно, що він подумає. Це наша квартира, і ми маємо повне право туди навідуватись. Завтра, щоб заїхала.
Зоя не хотіла сваритися із чоловіком і наступного дня вирішила поїхати на квартиру до Сергія. Її зустрів новий сусід сина Павло.
Заходьте.
Дякую. У вас так чисто?
Ну, ми з Серегою стараємось підтримувати порядок. А ще ми вчора борщу наварили.
Які ви молодці. А до речі, де Сережа? Казав, що буде вдома?
А у нього урок в автошколі. Він на водіння записався, я йому свого інструктора порадив. Чоловік має водити авто.
Повністю згодна з вами. А от Олег не зміг його змусити. А вам це вдалося.
Тому що змушувати – погана ідея. Треба переконати.
А ви давно в нашому місті живете?
Давно. Якщо хочете знати, чому я знімаю кімнату, то я розвівся. Квартира залишилася їй. Дітей немає, інших зобов'язань теж немає. Шкідливі звички відсутні.
Думаєте, до вас з перевіркою?
Просто у вас така чудова посмішка. Захотілося ще раз її побачити.
Ну, добре, я піду.
А борщ?
Наступного разу якось.
Зоя була знічена увагою Павла. Він теж видався їй приємним чоловіком. Злякавшись своїх почуттів, жінка вирішила більше не ходити до сина. Проте за кілька днів Сергій їй подзвонив і попросив терміново приїхати.
Нічого собі.
Ага, і температура нічим не збивається. А цей герой ще й лікаря викликати не хотів.
Та я просто полежу і все пройде. До того ж я дорослий, а ви дитячий лікар.
Нічого, діагноз поставити я зможу. Відкрити рота.
А.
Ангіна. Температуру зіб'ю тільки антибіотик. Сходи в аптеку, це в ампулах.
Ага.
І шприци купи двокубові, я там написала. Перші чотири уколи колоти кожні дві години. А останні о дванадцятій ночі.
Ага. Тільки ж я не вмію колоти.
Не хвилюйся, я проколю.
А батько не буде проти, що ти так пізно затримаєшся?
Він у відрядженні. Не хвилюйся, я залишуся.
Дякую.
Я ж давала клятву Гіппократа.
Зоя залишилася ночувати у сина. Вона робила хворому Павлу необхідні уколи, і на ранок йому стало значно легше.
Температура спала.
Дякую.
Це моя робота.
Так, пам'ятаю. Клятва Гіппократа.
Зоя не знала, що й думати. Вона раптом побачила в очах Павла те, що давно вже не бачила у своєму чоловікові – захоплення, вдячність та закоханість. Вперше за багато років Зоя знову відчула себе привабливою жінкою. Це одночасно і лякало, і надихало її. За кілька днів Павло остаточно одужав. Зоя прописала йому курс терапії і порадила прогулянки на свіжому повітрі. І чоловік запросив жінку пройтися разом.
Ти чудовий співрозмовник. Давно я так цікаво ні з ким не розмовляла.
І мені з тобою добре. Ти неймовірна жінка. Красива, розумна, чудова лікарка. Мене за два дні на ноги поставила.
Не перебільшуй. Я звичайний лікар.
Для когось, може, і звичайний, а для мене особливий. Я коли тебе вперше побачив, навіть не повірив, що ти Серьогина мама.
Чому? Всі кажуть, що він на мене схожий.
Звісно, схожий, але ти швидше схожа на його старшу сестру, ніж на маму.
Не припини.
Ти себе недооцінюєш. Подивись, яка в тебе посмішка. Я б все віддав за неї.
Зоя знову відчула себе щасливою і не могла опиратися коханню. Минув тиждень.
Це все неправильно. Я заміжня, а так не можна.
Повністю з тобою згодний. Ховатися – себе не поважати.
Що ти маєш на увазі?
Розлучайся. У нас все життя попереду.
Ні, я не можу.
Чому? Твій чоловік не цінує тебе, контролить. Мені Серега розповідав.
От якраз за нього я й не можу, бо він мене не пробачить.
Він дорослий хлопець, він все зрозуміє.
Паш, це я. Не лякайся. Інструктор захворів і відмінив урок. Вибачте.
Зоя була геть розгублена тим, що сталося. Жінка вирішила поки не говорити із сином, бо навіть не знала, як йому все пояснити. До того ж вона зовсім забула, що в цей день із відрядження мав повернутися Олег.
З'явилося. Чоловіка два тижні не було, а в домі хоч шаром покоти.
Вибач, я просто думала, ти через два дні тільки приїдеш.
Думала? Чим ти думала? Ні обіду, ні пельменів в морозильці. Чим ти взагалі займалась?
Зоя відчула, що остаточно заплуталася. Вона була розгублена і не знала, як їй вчинити.
Так от мені непогано живеться.
За порадою жінка приїхала до бабусі.
Хочу піти від чоловіка. Послухала я вас, відпустила сина на ту квартиру. А потім я щастя своє зустріла. Познайомилася з Павлом, це сусід мого сина. Він молодший за мене. І так закохалась, сама від себе такого не очікувала. Я ж все життя була вірна Олегу. І соромно мені, і така я щаслива. Хоча, я коли заміж виходила, я теж була щаслива.
Була. Але всі ці роки ти робиш щось неправильно. От щастя своє і відштовхуєш.
Що? Я ж намагаюся все робити як слід.
Бачу, ти хліб виделкою можеш взяти.
Так, трапляється. А що?
Є така прикмета. Якщо дівчина чи жінка хліб виделкою бере, щастя себе позбавляє.
Так що ж мені тепер робити? Можна це якось змінити?
Можна. Але в цьому шлюбі щастя вже не повернути.
Ми з Олегом стільки років прожили. Недарма мені покійна свекруха ввижалась. Начебто перечувала, що я іншого зустріну.
Я тобі ще минулого разу сказала. За сина свого вона боїться, бо знала, що в її квартирі ти свою долю зустрінеш.
Значить, Павло моя доля?
Візьми з миски дві квасолини і дай мені. Дві дороги у тебе в житті. Якщо залишишся з чоловіком, нещасною будеш у шлюбі. А якщо обереш Павла, будеш жити скромніше, але у коханні. Тобі обирати.
А син? Він же мене не пробачить. Я навіть боюсь з ним говорити.
Син тобі на заваді не стане. Наступного разу, як приїдеш, привези мені подарунок від свого чоловіка.
Подарунок від Олега, та ви що? Він мені ніколи нічого просто так не дарував.
Ви слухайте, що бабуся каже. Вона ніколи не помиляється. Слова бабусі ще більше схвилювали жінку. Вона не знала, яке рішення їй слід прийняти і з ким із чоловіків їй варто залишитися.
Я хотів з тобою поговорити. Ти вибач, що тоді так незручно вийшло.
Це я маю про тебе вибачатися.
Та перестань. Я просто не хотів вас з Павлом бентежити. Насправді я дуже радий, що ти вирішила від батька піти.
Ну, ще не вирішила.
Та вирішуй. Павло класний мужик. Ну ти що, що трохи молодший.
То ти на мене не ображаєшся?
Мам, я вже давно тобі казав. Ти варта найкращого.
Синку.
Розмова із сином надихнула Зою відверто поговорити із чоловіком. Проте Олег був у відрядженні, і жінка ледве дочекалася його повернення.
Сідай, зараз будемо обідати. Знаєш, я хотіла з тобою поговорити.
Якщо ти про свого хахаля, то можеш не старатися, я в курсі.
Звідки?
Маю надійні джерела. Я тебе пробачаю. Розумію, ми давно одружені і будемо вважати, що це твоя маленька помилка. І ось невеличкий подарунок на знак того, що я не злюсь. Мило ручної роботи. Будемо вважати, що цю ситуацію ми проїхали. І, да, обідати я не буду.
Синку?
Алло, привіт, мам. Ти не знаєш, де Паша?
Ні. А що трапилось?
Та він вже два дні вдома не ночує і на роботі за свій рахунок взяв. Якщо він тобі набере, передзвони, будь ласка.
Угу.
Павло не виходив на зв'язок. Зоя не знала, де він. Натомість Олег поводився на диво турботливо і спокійно.
Здається, ти таке любиш.
Дякую. Навіщо ми сюди прийшли?
А я хотів поговорити з тобою з приводу цього твого Павла.
Не розумію.
А я дуже розумію. Молодий, красивий, навішав тобі лапші на вуха, але він не той, за кого себе видає.
Що ти маєш на увазі?
Я навів довідки. І зараз познайомлю тебе з людиною, яка все тобі пояснить. Ось, до речі, і вона. Зоя, знайомся, це Марина, дружина Павла.
Колишня. Він сказав, що розлучився.
Ні, теперішня. Паша гарно вміє брехати. Ви у нього не перша. Мені каже, що у відрядженні, а сам по бабах бігає.
Так навіщо ви це терпите?
У нас троє діточок, одна їх не витягну, от і доводиться терпіти.
Павло сказав, що у нього немає дітей.
Він вам ще й не таке розкаже. Ну все, вибачте, мені треба бігти, мене діти самі вдома.
Я розумію, дуже важко таке чути. Але час мине і все забудеться. Ми з тобою стільки років разом. Давай не ламати дров.
Зоя була шокована правдою, яку дізналася, і приїхала до бабусі.
Ось, вирішила я кохання обрати. А виявилось, що Павло одружений, ще й трьох дітей має. А я хотіла від чоловіка піти і шлюб свій зруйнувати.
З висновками не поспішай. Подарунок мені привезла, який тобі чоловік зробив?
Так, мило. Ще б мотузку в додачу, бо після цього тільки в петлю лізти.
Помовч. Обманює тебе чоловік, а не Павло. Бо любить тобою розпоряджатися і боїться втратити. А ти, бачу, так мене і не послухалась. Продовжуєш хліб виделкою чіпляти.
Так, зовсім я забула.
Якщо не припиниш це робити, можеш і в нових стосунках щастя своє втратити.
Яке там щастя? Він же одружений.
Не чуєш ти мене. Якщо не хочеш втратити кохання, проведи обряд. Вдома всі виделки в миску складеш, солоною водою зальєш і слова заговору скажеш. Своє щастя повертаю, від себе не відпускаю. І більше хліб виделкою не бери. Зрозуміла? А як проведеш обряд, наступного дня рівно о дванадцятій піди на те місце, де Павло тобі вперше в коханні зізнався. Тоді і остаточне рішення приймеш.
Зоя послухалася бабусю. Повернувшись додому, вона одразу ж провела обряд, а наступного дня прийшла до парку.
Зоя! Зоя! Зоя, чому ти мої дзвінки скидаєш?
Може, ти мені поясниш, чому брехав?
Ти про що?
Про те, що з Мариною розлучився, що у вас дітки троє.
Це вона тобі сказала?
Так, нас Олег познайомив. А ще вона сказала, що тебе таких багато, як я.
Я не поважаю чоловіків, які погано відгукуються про колишніх, але змушений сказати. Марина за гроші що завгодно скаже. Зачекай. Я зараз зайду в Дію, зачекай. Я зараз зайду в Дію і все тобі покажу. Дивись. Свідоцтво про розлучення видане півроку тому. Ніяких дітей в мене немає і не було. Зоя, то що?
А де ти був? Чому від Сергія з'їхав і нічого не пояснив?
В село поїхав, до друга дитинства. Гроші позичив. Бо треба було одразу за два місяці і ріелтору. А потім ти почала скидати дзвінки. Марині повірила.
Зачекай, якому ріелтору?
Зоя, я квартиру зняв. Хочу, щоб ми жили разом. Ну не можеш я тебе в квартиру до твого сина привезти.
Ти серйозно?
Зоя, я люблю тебе. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти згодна?
Зоя розлучилася із чоловіком і переїхала до Павла. Невдовзі вони одружилися. Син Зої, Сергій, підтримав рішення матері. І хоча Павло заробляє значно менше Олега, Зоя все одно почувається щасливою, адже живе з коханою людиною, яка не контролює її кожен крок. Олег так і залишився один. Бабуся ж нагадує, якщо дівчина чи жінка хліб бере виделкою, то назавжди позбавляє себе щастя.